Ось, друзі, і перший був. Хороший, друзі. Хороший. Що зацепив я за ребро. Бачите, за що? За зябрану кришку. Ну, перший єсть. Ось такий от карась. Непоганий. На ладошку. Пойдет. Друзі, всім доброго ранку. Вас вітає канал Fishing Mens Club, українська рибалка. Вийшов половити карася коропа на вудку з боковим кивком і поплавцеву вудку. Тільки щойно ви бачили, зловив карася на ладошку, десь може трошки більше, на кукурудзяний пуфік. А взагалі взяв з собою, відварив горох, є кукурузка консервована, є ось такі ось кукурудзяні пуфіки і є чесниковий кук. Це така наживка. Поплавочка поки стоїть. Була одна покльовка, положила поплавка, але промахнувся, нічого не було. А на боковий кивок то вже було три схода, і ось четвертого карася я взяв. Сьогодні у нас така, бачите, хороша погодка, обіцяють за 30 градусів тепла. Прикормився я, друзі, до речі, кормив, зварив я пшоняну кашу, досипав туди прикормки карась макуха і кукурузу і горох теж туди в прикормочку кинув, перекормив дві точки. Так що, друзі, зараз перенаживляємося і продовжуємо далі. А вам, як завжди, приємного перегляду. Не переключайтесь, буде цікаво. Так, беремо наш кукурудзяний пуфік. Опа. Ой, десь впав. Ось отакий, от бачите, кукурудзяний пуфік, стоїть в мене мормишка. І зараз будемо пробувати. Там муле, бачите, друзі, муле капітально. Зараз будемо пробувати щось ловить знову. Карась крутиться. Ну, коропа поки не видно. Поки бере карась. Клювати він не хоче.
Оце вже є. Ох, такий непоганий, друзі, да. Хороший. Але бачите, як дуже, дуже тяжковато бере. Іди сюди. Фу. Ну, карась добротний. Опа, іди. Пішов. Так, перенаживляємося. Пробую вже все ставити. Чесниковий кук і горох спочатку був, і кукурудза. Але так підійде. Дзьобне й покине, дзьобне й покине. О. Ну, на кукурудзяні пуфіки пінотісто, бачите, трохи краще якось він. Хоч і мурижить, але бере краще. Так, давайте ще раз сюди опустимо. <clears throat> Опа. Іди сюди. Це нормальний, друзі. Хороший. Бачите, стояв там. От я його захватив. Непоганий дуже такий. Заходь, третім будеш. Опа. Бачите, такі хороші карасі беруть. Непоганий, да? Я думаю, що пойдет. Гарний карась. Іди. Опа. Так. Трошки веселіше. Там короп скидається. На глибині, десь на середині. План у мене був сьогодні такий. Піти, вон, бачите, лежить дерево завалене. Піти з тої кладочки, там де вон лодка стоїть, прямо з кладки кидати в дерево, закормити горохом. Але я так подумав, що там буде дуже багато зацепів і буде його коропа дуже тяжко витягнути. Тут хоч трохи якась є простір, щоб його з ним потягатися. Там заведе в дерево і все. І я думаю, що були б одні обриви. То я вирішив на своє місце прийти і ловити тут.
Якщо він підійде, то він і тут клюне, я думаю. О, тут поклює вже. Іди сюди. Бачите, вилетів. Я його держу на вісу. Опа. Такий ладошечка хороший. Щоб не бовтав сильно. Опа. Опа. Іди сюди. За дерево зацепився. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Обризкав мене. Що, кукурудзяного пуфіка захотів, да? Іди. Так. Перенаживляємося, друзі. Опа. Ну що сьогодні? Пуфіки будуть у нас козирні. Так. Опа. Так, не знаю, вже четвертий чи п'ятий. Я вже збився з рахунку. Десь там, коротше. Блін, мені кивок погано вже видно так. Вода переливається, зеркалить. Оце є. Це хороший, друзі. Це хороший дядя. Да. О. Опа. Іди сюди. Гарненький, гарненький. Опа, іди сюди. О, хороший, дивіться який. А? Це гарний, да. Ух ти, йомаю. Хе-хе. Стой. Крутиться. Бачите, в нього щось як губа трохи пошкоджена. Ну такий більше ладохи, нормальний. Ось отак от. Чесниковий кук. Попробуємо. А ну, карась, де ти? Давай. Що ти скажеш нам на кук?
Іди сюди. Вилітаєш. Бачите, взяв. Чесниковий куб теж любить. А, да, карасик. Любиш чесночок. Опа, хорошенький такий. Опа. Ну такий, друзі, непоганий. Бачите, прямо мормишечка прямо в роті. Опа. Іди сюди. Іди сюди. От вам і карась, бачите? Ти кинув я. Чуть далі він і взяв. Опа. Бачите, де він стоїть. Але там якась геляка, чуть я його не упустив. О, хороший. Нормальний такий. Пойдет. А? Іди. Опа. Іди сюди. А ось і він, ну, ось тут, друзі. А ось і він. Опа. О. А ось і він, домовився. Опа. Опа. Хорош. Так. Такий непоганий. Опа. Ну, вже десь десяток є, я думаю. А це вже є. Хороший. Іди сюди. Це хороший, друзі. Це нормальний карась. Опа. Ось так. Іди сюди, пригаєш. Дивіться, який. Непоганий такий, да? Кісточки червоні. Десь раняється чи що. Пойдет. Іди сюди. Хорош.
Такий непоганий, непоганий, да? <coughs> Аж закручується. <coughs> Дивіться, який. Іди сюди. От вам ще один. Оп. Опа. Розклювалися трошки. Розклювалися. Даже ще й кук не встиг з'їсти. Це чуть менший. Іди сюди, кабасик. Ах, і втік. Це єсть. Як вам, друзі, такий непоганий, да, вроді би. Опа. Довів я його до кінця. Щоб клюнув, соблазнив. Іди сюди. Стой, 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 стой. Хорош, хорош, хорош. Хорош, болотце. Ще не надергався. Все надергається. Опа. Що це у них якісь губи? Губ немає. Бачите? Щось нема губи якоїсь верхньої. Надбив десь. Такий непоганий карась. Чесночний кук, друзі. Така ось, друзі, бачите, прикормка в мене. <clears throat> Тут пшоняна каша, карась макуха прикормка і кукуруза з горохом. Консервована кукуруза і горох я сам варив. Зараз зроблю пару кульок та закину. Опа. Раз, два, три. Все, друзі, поки достатньо. Іди сюди. Ух. Хорош, вилетів. <clears throat> За суса я зацепив його, не поняв.
За жабру зацепив. А що так? Не знаю. Промахнувся десь. Бачите, за що взяв. <clears throat> Але взяв. Опа. Отакий. Друзі, не засняв покльовочку, але виманив одного. Іди сюди. Хороший такий непоганий карась. Дивіться, який лаптик. О, це ж лопасончик. Опа. Хороший карась. Оп. Друзі, тільки виключив камеру, сразу покльовка. Ну, як завжди. Не засняв трошки, але карась є. Так, наклонив кивка, що це просто, я думав, що це короп клює. Дивіться, який. <clears throat> Ой. Гарно так клюнув. Чесниковий кук працює. Опа. О. Так, закидаємо. О. І десь вже нас повинна ждати рибка. Бачите, де стоїть карась. Трошки далі. Опа. Трошки далі стоїть. Знайшли ми його. І сюди. Ух ти, який побитий якийсь. Ти чого такий побитий? Хорош. Опа. О, красавчик. Іди. Ну, іди сюди. Що ж ти мені париш? Красивчик.
Оп. По времени все. Іди сюди. Опа. Довго я тебе ждав. Ось такі, друзі. <clears throat> Друзі, перейшов сюди, ось бачите, вообще в такий коряжник, що капець, на мілину. Тут і тіньочок ось є. <clears throat> Дерево затіняє. І вже одного карася зловив, але камеру не включив. Зараз будемо шукати другого. На ладошку такий карась, на часниковий кук. Гарний підйом кивка був. Бачите, глибина тут десь пів метра, сантиметрів 60. Трошки сипанув. І ось, ай-яй-яй-яй, другий вшов. А був. І втік. Тільки задзигоніло за ним. Це вже є. Ух, який кабанчик. Друзі, ви бачите, який кабанідзе цепився. А, що нормальні карасі. Опа. Все-таки підійшли, товариші. О! От вам і карась. Хороший, да? Добротний. Іди. Садочок все рядом тут поставив. Так, перенаживляємося. Оп. Оп. Да, нормальні карасі клюють ще й. Ха. Може, тут ще й короп клюнути. Все може бути. Бачите, трошки прикормив і він бере. Опа. Так, опускаємо легесенько. Трошки, звісно, лякаю його тут, але нічого. Оце вже єсть лапасон, дивіться, який, йомає. Це ж красавчик. Це ж красавчик. Опа. Іди сюди. А? Іди. Друзі, все тут. Смакає повним ходом. Ось, бачите, верба завалена.
От так от, друзі. Вони клюють. Бачите. Опа. І в узі. І де я його витягнув? В самій вербі. Сидить, смакає. На пінотісто. Кукурузяне. Стой. Іди. Друзі, ось і підійшла до завершення моя риболовля. Риболовлею задоволений. Рибалив в селі Іванівка. Контакти залишу охоронника внизу під описом. Дивіться, рибалив з 6 ранку і до 18 години вечора. Зловив 46 карасів, я вже їх пересчитав, десь такі ладошка більші. Ось <clears throat> отакий от улов. Зараз, до речі, включу кантера, зважу по нуля. Момент істини. Опа, поїхали. Так. Дергається. Стой, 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 стой. 5 кілограм 880 грам. Короче, 6 кілограм практично. Вся риба була зловлена на вудку з боковим кивком. До речі, друзі, кому треба боковий кивок, найкращий боковий кивок, мормишки під нього, на карася, на коропа, вудка в зборі з боковим кивком. Звертайтеся, в описі під відео будуть посилання, де ви можете це все замовити за доступну ціну. А з вами буду прощатися. Всім до миру і добра. До наступних рибалок. Пока-пока.